Що ви робите? Граєтесь, так? Ви такі чемні? Чемні? А що ти ще читати вмієте? Вмієте читати? Ти це чуєш? Ти бачиш, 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 що вони роблять? Вони хочуть влаштувати дітям свято. Хочуть їм подарунки дарити.
Боже, ми негайно маємо зіпсувати їм це свято.
Та, але як ми маємо це зробити?
Так, так, так. Ми маємо вкрасти місяць.
Точно, він буде освітлювати дітям дорогу. Миколаю дорогу, і він не знає, де буде, куди йти для дітей.
Боже, який я розумний.
Він гарячий, гарячий, гарячий.
Боже, опа, тримай його.
Що нам з ним робити?
Давай ми покличемо конотопську відьму.
Давай.
Вона нам скаже, що робити і куди сховати місяць.
Конотопська відьма!
Я конотопська відьма, не сиджу дома сидьма, кручуся між чортами, поміж горами і лісами. Я злючка з Конотопу, спішіть, чорти, галопом.
Відьма, ми хочемо зіпсувати дітям свято.
Куди нам заховати місяць?
Ну, я знаю тільки одне. У цю чарівну ніч місяць ми можемо сховати тільки тоді, коли дітки не дадуть відповідь на жодне наше питання.
Супер!
Але якщо ж все ж таки вони будуть слухняні і будуть знати відповідь на всі питання, ми змушені його повернути.
Ну, я впевнена, що вони не слухняні.
Ану, ми переконаємося. Діти, зараз ми проведемо гру. Давайте доведемо, що ми виховані і чемні, так? Ні! Я буду... Хто співає, веселиться і роботи не боїться?
Це я і компанія моя.
Хто із вас таких хороших на каток іде в галошах?
Так, так, ви, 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 давайте, ви!
Хто із вас, скажіть лишень, знає віршів і пісень?
Це все я, це все я і компанія моя.
Хто із вас, скажіть лишень, на зарядці день у день?
Це все я, це все я, це компанія моя.
Хто найбільш із вас зумів з річки виловить корів?
Ви пам'ятаєте, чи що?
Ні, ні, ні. А зараз я прочитаю вам вірш, а ваше завдання закінчити його. Отже, розпочинаємо.
Так!
Порошинки білі нам лоскочуть
щічки.
Вдягнемо тепленькі гарні
рукавички.
Підемо назустріч свята
Миколая.
Все навкруг велично, весело
співає.
Чудо, чудо, Миколай! Нас зі святом
привітає!
Наш план провалився.
Вони розумніші, ніж я думала.
Ми повинні повернути їм цей місяць.
Давайте ще їм ще один.
Ну, цього вони точно не зможуть.
Зможемо, дітки?
Ні!
Холодно. Квітнуть дерева. Новорічна ялинка. Святий Миколай. Жарко.
Ви самі
Ялинкова гірлянда. Сніжинки. Пролісок. Баба Снігова. Щедрівка. Бурульки. Полуничка. Білий зайчик. Ну що, ви переконалися, які наші дітки розумні?
Ви не можете бути такі розумні. Ми вас чого вчили? Потрібно бути вредними.
Але ми зрозуміли, що такі діти творять справжні дива, і їхні гарячі серця — це щось неймовірне.
Ми маємо вернути їм цей місяць.
Отже, ми переконалися, що гарячі серця і міцна дружба можуть творити справжні дива. Миколая. Всі чекають Миколая. Всі на світі. А ви, діти, знаєте, хто такий Миколай? Так! Хто до нас Іде тихенько? Миколай! Хто зірок розсипав жменьку? Святий Миколай! Хто дарунки нам приносить? Святий Миколай! Хто для нас здоров'я просить? Святий Миколай! Бідним хто допомагає? Святий Миколай! Про дітей хто завжди дбає?
Слава Богу, добрі діти, от уже й прибув до вас я знову. Того року був я у вас, пам'ятаю всіх я вас. Чи були чемні цього року?
Так.
Слухали Галину Ярославівну?
Так.
Чемно молилися?
Так.
Точно?
Так.
А чорти мені щось інакше казали, що ви не вмієте читати, не вмієте писати.
Ми вміємо.
Всі вмієте?
Так!
Ну, це ви молодці. Давайте з вами проведемо хвилинку добра. Якщо ви були чемні, то поступайте ногами по землі. О, всі були чемні.
Навіть дуже.
О, ви любили своїх батьків, слухали класну керівничку, то похлопайте руками над головою. Якщо ви любили Україну, слухали та допомагали батькам і воїнам, то обніміть себе сильно, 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 сильно. Молодці. То всі заслуговують, напевно, на подарунки. Хіба так?
Так!
Так, точно всі були
Так, всі заслужили, але, напевно, хочуть дітки розказати ще для Миколая вірші, так?
Слухайте, ось там дзвіночок дзвенить, каже нам, що Миколай отець.
Молодець, всі оплески.
Господи, На колінях я молюся, всі гріхи мені прости і твою голову захисти.
Сідай поки що, Тань.
Молодець, всі плескаємо також.
Ой, зірка горить, ой, ще одна. То не зірки, то янголи до нас летять. Егей, янголи, ви тут сюди.
Молодці.
Вітер сідає небом, падають зірки у вітер. Коні вихором біжуть ще скоріше до війська.
Молодець. Чемні діти. Молодці. Бачу, були добрі діти, буде Бог цьому радіти.
Нашу хату лісова, Бог з небес благословляв, дай нам сину славу, щоб зраділа за мати.
Молодець. Всі плескають, всі, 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 всі.
Святий Миколай все знає, як хто вчиться, проживає. Він і бачить добре з неба, що кому на землі треба.
Молодець, всі молодці. Ну, дякую.
Отче Миколай, неси нам діток свої пригоди. Ми На користь рідного народу, дай рости на щастя України мати, будь завжди із нами.
Молодець.
Ми білим кожушком, ми любимо бігати по сніжку. Всі щічки у цій порі. І лунають ковзанки в нашому дворі.
Молодець.
Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Молодчинка.
Попереду йому подарку дзвонить жваво у дзвінок, та літе дідусь уважний, тягне себе за шнурок.
Молодці.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають, що сонце Миколай.
Сріблястий ліс і гай до нас у гості поспіша. З неба Миколай, у нього торба дивина, з дарунками для всіх. Коли розв'яжеться вона, звучить веселий сміх. Цукерки в торбі і книжки, машини і ляльки, і дивовижні іграшки на всі усі смаки. Потрібно слухати батьки, ти це запам'ятай, щоб ніс дарунки у твій дім чарівний Миколай.
Ого, такий довгий віршик. Молодець.
Святий Миколай, ти бачив, що я був чемний, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Був я чемний і слухняний, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, всім радість і здоров'я нести.
Молодчинка.
Чемних дітей дуже любить святий Миколай їх голубить і приносить для потіхи їм дарунки повні міх.
Молодчинка. Молодець.
На санчатах ще чекають, вже готове все як слід. Ангели стають у пару і злітають вниз на світ.
Молодець.
Сів у сані Миколай, в митій теплих рукавицях, янголику поганяй, щоб на землю не спізниться.
Молодчинка.
Дітвора гуляє, жде на хлопця нетерпляче. Хто був чемний, той радій, хто нечемний був, хай плаче. Запануй над нашим краєм, понад селами і містами, хай тебе ми величаємо, Миколаю, радісною весною.
Молодець.
Горами й долами ходить Миколай, двигає пакунки снігові і млі.
Дідових дарунків діти ждуть малі. Сніг паде лапатий, віхола гуде. Тільки не проспати, як дідусь прийде. Насторожив вушка, ось він вже іде. Тихо під подушку дарунки кладе. Лиш одна загадка у малят до сліз, як дідусь так гладко у замок проліз. Лиш одна загадка у малят до сліз, як дідусь так гладко у замок проліз.
Ми зрозуміли, що ми були нечемні. А ви молодці.
Точно зрозуміли?
Бачите, як змінилася думка?
Ми зрозуміли, що справді треба бути слухняними, слухатись усіх і робити добрі вчинки. І завдяки вам ви це допомогли нам зрозуміти. Ми більше так не будемо і надіємося, що наступного року ми будемо робити добрі вчинки так само, як і ви.
Супер! Бачите, які навіть чорти і відьми зрозуміли, що треба робити тільки хороші справи. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, Миколаю, Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє прославляти, Миколаю. Але Миколаю дітки ще чогось очікують.
Догадуюсь, що? Ану, чортенята.
Як ви думаєте, є подарунки від Миколая?
Молодець, цього року був чемний.
Ой, відьма.
Так.
А дякую.
Ну що ж, діти, настав час уже прощатися. Будьте чемні, такі, як і цього року. Але бажано, щоб були ще чемніші. Щоб Миколай Святий обов'язково я знов ще раз до вас завітав. Тож настав час прощатися. Будьте чемні. До наступного року.
Па-па!